І буде продовження, частина 2. Ось це брила. І ось брила. Бачите, так, яка ягідка на ній, теж вона вже давно збирається. Так, і ось ця красотка. Ось така. Фух, брилу вам показала. Це в нас квіки. Квіки теж ягідка довгенька, блискуча, смачна. Ось така квіки. Капусточка. Це мені приходила як брила, але це не брила, теж кругленька, гарна ягідка, смачна, расна. Приходила мені як альба, але це не альба. Ну, ягідки на ній гарні, крупні і м'ягенька вона, не тверда. Запашна, вкусна. Румба. Румба та тумба. Ось така ягода. Румба та тумба. Так. Ось така ягодка. Кругленька на румбі. Теж збирається вже давно. Збирається давно. Аж дуже не можу показати велику ягідку. Румба. Так. Це в нас Амі. Амі. Ось Амі. Вкусна, солодка ягідка. Гарна, крупна ягодка на Амі. Ось така красотка, в общем, Амічка. Теж збирається вже давно, бо це ранній сорт. І, в общем, красотулька. І остання, фу, мокра, Джолі, Адріанка. Адріанка теж вже майже тут ми все визбирали. Ось де-не-де ще лишилися такі бомбочки.
бомбочки. Ось вже припортилась ягідка. Ось така залишилась ще ягодки. Це Адріанка. Тут ми вже теж збирали багато раз. Ягідка не сильно мільчає. Один мінус, дуже довго доспіває кінчик. Щоб була вона вся червона, треба зачекати, тому що кінчик дуже довго дозріває. Ось так. Така красота. Адріанка, все показала вам, розказала вам. Будуть саджанці на осінь ще ожини колючої, тобто малини. Так що звертайтеся. Показала вам, старалась показати в всій красі. Но деякі сорти вже плодоносили, так що не могла показати всій красі. Всім гарного, гарного дня, вечора і добрий вечір. І мирного, тихого дня. Ось така в мене на городі красота. Три розпустилось, четвертий чекає, поки один зав'яне, щоб було тільки три. Ось такі здорові маки виросли в мене на городі. Ось так. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Вибирайте сорти і телефонуйте.